Нові погрози від заступника голови Ради безпеки Російської Федерації Медведєва. Він заявив, що президент США Дональд Трамп – ворог Росії, а Сполучені Штати оголосили Кремлю війну. Так Медведєв прокоментував запроваджені двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року санкції США проти російських нафтових компаній «Роснефть» і «Лукойл». У цю середу глава Білого дому заявив, що настав час для жорстких обмежень проти Російської Федерації.
Повірте, це колосальні санкції, вони дуже серйозні. Вони спрямовані проти двох їхніх великих нафтових компаній, і ми сподіваємося, що ці обмеження не триватимуть довго. Ми сподіваємося, що війна буде припинена. Ми розглядаємо постачання різних видів ракет Україні, але я думаю, вони не знадобляться. Ми просто хочемо, щоб росіяни розвернулися і пішли додому.
Обмеження торкнуться тридцяти чотирьох дочірніх компаній «Лукойлу» та «Роснефті». Раніше цього місяця ці компанії потрапили під санкції Великої Британії. Їхні доходи Москва використовує для фінансування війни проти України та підтримки економіки. За словами міністра фінансів Сполучених Штатів Скотта Бессанта, Вашингтон запровадив обмеження, оскільки Путін відмовився сідати за стіл переговорів.
Враховуючи відмову Путіна припинити цю безглузду війну, Міністерство фінансів запроваджує санкції проти двох найбільших російських нафтових компаній, які фінансують військову машину Кремля.
Цей крок було зроблено після численних спроб дати Росії шанс розпочати реальні переговори щодо припинення війни. Так прокоментувала рішення Вашингтона запровадити повні блокуючі санкції проти найбільших нафтових компаній Росії посол України в Сполучених Штатах Ольга Стефанішина.
Це рішення повністю відповідає послідовній позиції України. Мир можливий лише через силу та тиск на агресора із використанням усіх доступних міжнародних інструментів. Ольга Стефанішина, посол України в США, у соціальній мережі Ікс.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте привітав зусилля Дональда Трампа щодо припинення російсько-української війни.
Саме Росія розпочала цю війну, і вона вперто рухається у неправильному напрямку. Якщо подивитися конкретно на цей рік, то територія, яку вони змогли захопити в Україні, залишається вкрай обмеженою. І на тлі величезної кількості загиблих і тяжкопоранених російська економіка перебуває у складному становищі. Ми знаємо, що зараз по всій Росії стоять довгі черги на автозаправках. Ми знаємо, що президент Франції та інші європейські країни активізувалися у питанні тіньового флоту. І, звичайно ж, ми бачили тиск американського президента на деякі європейські країни з вимогою припинити закупівлі російської нафти. Тож усе це, безумовно, має свій вплив.
Тому я абсолютно переконаний, що за постійного тиску ми зможемо змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Нові санкції проти Росії не повинні бути несподіванкою. Президент США Дональд Трамп неодноразово заявляв, що їх запровадять, якщо не буде прогресу з мирною угодою, повідомив держсекретар Марко Рубіо. При цьому Білий дім все ще готовий до переговорів з Москвою.
Ми все ще хотіли б зустрітися з росіянами. У мене відбулася хороша телефонна розмова з міністром закордонних справ Лавровим, і ми продовжимо обговорення. Ми завжди будемо зацікавлені у взаємодії, якщо є можливість досягти миру.
Нагадаємо, у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року американські сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь внесли законопроєкт, який передбачає п'ятисотвідсоткове мито на імпорт із країн, що купують російські енергоносії та сировину, якщо Москва не погодиться на довгостроковий мир з Україною. Однак розгляд законопроєкту було відкладено до зустрічі Трампа з Путіним в Угорщині. Пізніше глава Білого дому заявив, що скасував переговори в Будапешті. Юлія Аграновська для телеканалу Freedom.